Девочки.
Так.
Дай Бог.
Ні, спокійно. Спеціально для Віті Янішевського. Від Ганни Вікторівни, як не странно, Вікторівни.
Вітечка. Вітя.
Привіт. Музикальний привіт.
Сонечко, це все для тебе. Я, звісно, трошки п'яна, але я хочу подякувати тобі за твої щирі привітання. Я знаю, може, вони на...
В камеру дивись, в очі.
А мені?
Прости, прости. На 80% вони щирі, а остальне я не можу бути впевненою в цьому. Ну, я можу сказати, ну, в общем, що ти був щирим. Я дякую тобі за ці слова. Я зараз така п'янюча, що мені в цьому житті більше нічого не говорити, не говорити, що я п'яна?
треба, Окрім качественного мужика.
Ну, що кому? Що кому? Хто, кому качественний, кому мужик, кому...
А що, тобі не качественний треба?
Ні, мені не качественний треба. Мені треба з біркою.
Кельвін Кляйн?
Юля, ну дай нормальне відео для Віті зніму. Ну що ти не можеш нормально?
Ну, Юля, Це для Віті.
А, для Віті добре. То то зараз.
Юля, ну, що, заново?
Ні.
Заново? Ні, ну хорошо.
Ну Сейчас я соберусь.
Соберись, тряпка.
Я ж повинна бути прилично, да?
Да, ти дуже прилична.
Тихо.
Не бери мою фішку.
Віть. Цей ужин присвячений моєму дню народження. Я хочу випити за себе, за ці прекрасні очі, за ці прекрасне тіло, губи.
Ти ж про себе, а не про Вітю, да?
Волосся.
Квіти волосся.
Так, Вітя. Ти просто не розумієш, що... Ну, Юля, ну не збивай мене з мислі.
Чоловік настроївся, що ти збиваєш?
Так я ж не збиваю, просто збиваю.
Збиваєш.
Я тобі, ну чесно, от в свій день рождения це глупо, звісно, але я тобі побажаю. Вітечка, я тобі бажаю, щоб на твоєму шляху були офігенні баби, а не куриці. Тому що цих куриць баби повний город, понімаєш?
В камеру дивись.
А надо отакі, отаких надо куриць.
В камеру дивись.
Ой, не куриць, а баб. Тому що куриць це отако.
Уїжджає X5, коротше, слухайте. Юля,
Баби, баби, я Віті знімаю відео. Пів політеха, понимаете? Ну, ми з Ірою не такі, тому що ми вже п'ятий курс не можуть бути курицями. Курицями вони не можуть бути ніяк. Вони можуть бути, ну, може, ладно, промовчу, ким вони можуть бути.
Шлюшками.
Да, подожди, подожди. І так, Вітя.
Віскар пішов добре.
І так, почалась третя минута відео для Віті.
Тихо.
Вітя, блін, це для тебе, звісно.
Остання минута заключительна, тому що для тебе це дохера, Дохера для тебе, Вітя, це багато.
Це вже четверта минута пішла.
Для тебе це реально до хера. Це для тебе.
Вітя устане дивитися.
Вітя, последня минута пішла плакати, так що кожна секунда 100 рубасів, мені все на стол покладеш.
Там склейку перекрутилась на цьому іменно саме, поняла?
Так що так, Вітя. Желаю, щоб в мене було все хорошо.
Тут внизу.
Ну, це з твоїх слов.
Зараз
Удачі, любві, мужа такого просто бомбезного.
Вітя, Вітя, мужа тобі, Вітя. Бомбезного мужа тобі.
Ні, Вітя, ну я не знаю.
Жени!
Я не знаю, може, і мужа тобі буде треба, откуда я знаю.
Може,
Віть, попустили тебе по повній програмі.
Ні, Вітя ніколи в жизни, ніколи в жизни.
обісрали, як кури драбину.
Це дуже класний мальчик. Якби в нього було трошки ума побільше.
І муж хороший.
Прости. Він був би вообще офігенний. Я би, чесно, навіть вже не вийшла замуж.
Давай, я погляну.
Вітя, це не намек, ну це чистий такий намек. Мені ще півроку.
І тонкий.
Тебе ліпьолка не я в Москві.
Мене ще, Вітя, мене ще полгода лишилось, так що. Ти подумай, подумай об этом.
Жмі, жмі.
Так, Вітя.
Наша з малолеткою свято, в нього мозгів як в корови.
Не надо, малолетки можуть бути такі.
Вітя, це твій враг. Подивись на неї.
Малолетки можуть бути такі мозги, що тобі далеко, понимаешь?
Мені далеко.
Так що, все, Вітечка, за тебя, за нас, за нас.
Моя женщина. Піднімаю бока.
Мой любимый, давай, вип'ємо за тебе і за мене, давай.
Цокнись камеру.
Давай, Вітечка.
Давай.
Цок. О!
Давай. За Аню, щоб вона зробила правильний вибір, не з малолеткою.
Вітечка, Вітечка, special for you.